Всім привіт! З вами Торгсофт. І сьогодні ми розглянемо підключення електронних ваг до системи обліку. Якщо ви торгуєте ваговим товаром, то внесення ваги вручну кожного разу в комп'ютер може бути дуже незручним, особливо в умовах високого потоку покупців. Автоматизація цього процесу, тобто підключення електронних ваг до програми Торгсофт, надає нам значні переваги. І, по-перше, це швидкість обслуговування. Ваги миттєво передають вагу в програму, яка вираховує вартість товару. Крім того, це мінімізація помилок та махінацій. На прикладі цих двох популярних моделей ваг ми сьогодні з вами розглянемо, як підключити електронні ваги до програми обліку Торгсофт. Перша модель – це Днепровес ВТД-15 РС. Це ваги з стійкою, з світлодіодним дисплеєм. Їх максимальна межа зважування до 15 кг, чого цілком достатньо в більшості випадків. А та друга модель – це Vagar VP-N-30 LED. Ця модель вже без стійки, але також вона має двосторонній дисплей, тобто і продавець, і покупець можуть контролювати процес зважування. Максимальна межа зважування в цих ваг 30 кг. Підключаються ваги повністю ідентично. Слід відзначити, що обидві моделі ваг підключаються за допомогою компорта з роз'ємом RS232, але більшість комп'ютерів не мають такого роз'єму, тому для того, щоб підключити ваги, ви можете придбати в інтернет-магазині Торгсофт такий перехідник із RS232 на USB з емуляцією компорта. Драйвер до перехідника ви можете завантажити із картки товару в інтернет-магазині Торгсофт. Отже, для початку підключення нам потрібно увімкнути ваги, приєднати до них кабель, перехідник і підключити в USB-порт нашого комп'ютера. Після того, як ми встановили драйвер перехідника, заходимо у програму Торгсофт на перелік додаткових функцій і активуємо, якщо в нас не активовано, підключення електронних ваг для зважування товару при продажі. Її можна активувати безкоштовно на 30 днів або придбати. Після цього в параметри заходимо, щоб налаштувати наші ваги.
От тут вкладка "Вага", і тут ми маємо обрати ті ваги, які ми підключаємо. Як бачимо, і Дніпровес, і Vagar, вони працюють на одному протоколі, і разом можемо обрати ці ваги. Також потрібно вказати COM-порт. Як дізнатися, який COM-порт призначений нашому перехіднику? Для цього заходимо в диспетчер пристроїв і порти COM та LPT. І по назві CH340 бачимо, що нашому перехіднику призначений COM-порт номер 6. І саме його ми вказуємо, якщо у вас, скажімо, є більше COM-портів. Активуємо чекбокс "Зберігати з'єднання з вагами", записуємо. Також активуємо "Використовувати ваги для визначення маси товару в реалізації" і записуємо. Після внесених змін слід перезавантажити програму обліку Торгсофт. Важлива деталь: щоб наш товар відобразився саме як ваговий, а не як штучний, треба призначити йому цю властивість у видах товару. Заходимо в товарознавство, вид товару, і тут або ціла гілка, або кожному товару окремо ми можемо призначити, що він є саме ваговий, а не штучний. В такому разі програма автоматично буде запрошувати його вагу. Після цього ми можемо зайти в реалізацію. Реалізація після підключення електронних ваг відбувається дуже швидко. Наприклад, ми побачили, що покупець поставив нам на ваги банани, або ми допомогли йому це зробити. Після цього ми скануємо відповідний штрих-код і бачимо, що одразу як у програмі Торгсофт, так і на електронних вагах на табло відображується ціна товару за кілограм та загальна вартість зваженого товару. Якщо ми користуємося електронними вагами перший раз, то потрібно прибрати чекбокс "Встановити вагу вручну". Після цього, як бачимо, електронні ваги автоматично передадуть інформацію у програму обліку. Записуємо після цього і, підтвердивши оплату, друкуємо чек. Отже, як ми з вами могли побачити, інтеграція електронних ваг із системою обліку Торгсофт надає нам значні переваги і вимагає мінімум налаштувань та витрат. Пам'ятайте, перше налаштування електронних ваг після покупки з програмою обліку Торгсофт – це безкоштовний бонус для наших клієнтів. Чекаємо на вас і завжди готові відповісти на всі ваші запитання.